Створимо сьогодні в Scratch цікавий проект. Тобто у нас буде кодовий замок. І, власне, якщо ми будемо вводити правильний код, у нас буде, власне, з'являтися для нас торт або донат. І ми можемо, в принципі, його, ну, з'їсти туди. Тобто віртуально можемо з'їсти, і буде також у нас музика. Ну, поїхали. Натискаємо "Створити". Закриваємо все. Давайте кота видалимо. В принципі, тут не потрібен. І давайте сюди зараз зробимо інтерфейс. Так, нам потрібно, власне, числа, які будемо вводити від одного до дев'яти, тобто нуль. Так, і давайте далі. Так, один, один, два, два, так, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, ну і давайте розставимо якось ці цифри, будемо на них натискати, тобто буде у нас щось подібне до кодового замка. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, а десь дев'ятка поділася. <laughs> Давайте тоді. Так, ага, дев'ятку не видно просто. Давайте я, ага, я випадково натиснув. Так, ось так. дев'ять і нуль також. Ну, нехай буде ось так, наприклад, стояти. Так, давайте створимо ще змінні. Так, у нас буде, власне, код змінна, наприклад. Так, буде код. І давайте також наш код, який ми будемо загадувати також користувачу. Так, будуть у нас дві змінних, і вони у нас, по суті, глобальні для всіх спрайтів. Тобто ось будуть у нас дві змінних. Давайте, давайте сюди поки ось так. Далі ми код наш, оцей, який буде секретний, ми його сховаємо, щоб у нас було грати цікавіше. Так, ну і давайте візьмемо ще декілька спрайтів, тобто для того, щоб ввести інформацію. Так, ввести інформацію, давайте візьмемо ось такий спрайт галочка.
Щоб відмінити введення, давайте візьмемо хрестик. У нас тут є. Давайте ось такий хрестик. Так, образ давайте переключимо. Нехай буде у нас, наприклад, тут видалимо ось такий, нехай буде. Хрестик також нехай у нас буде. Давайте зараз тут у нас скільки хрестику образів, давайте подивимось. Так, тут також можна чорний видалити. Ну, це так опціонально, можете це робити, можете ні, в принципі, як хочете. Так, і також найголовніше це наш приз. Тобто у нас буде тут з'являтися донат або щось таке. Давайте подивимося, або є торт у нас тут, або донат. Давайте подивимося, що тут є таке смачненьке. Так, ну нехай донат буде, наприклад. Так, тут у нас звук, який у нього тут є. Ну, нехай буде тут якийсь звук цікавий. Ну, в принципі. Або давайте навіть торт краще візьмемо. Тобто донат якось не дуже святково. Давайте все ж таки, мені більше торт подобається. Давайте cake. Так, можна його там збільшити ще трошки, наприклад, сто двадцять задати. Ось так, нехай буде побільший. Так, ось тут у нас він буде з'являтися, треба його сховати потім буде. Це наш приз. Так, якщо ми, наприклад, відкрили, да, тобто, якщо ми правильно ввели комбінацію, у нас буде з'являтися торт і буде грати музика також, певна? Так, давайте зараз це все подивимося. Так, підготовча робота у нас пройшла нормально. Тло можна також якесь задати, щоб було якось цікавіше. Давайте подивимося, що тут у нас є таке красиве. Так, ну нехай. Так, що у нас тут цікаве є? Давайте подивимося. Так, щось, наприклад. Давайте подивимося, що тут у нас таке. Так, ну нехай. Так. Ну, нехай, наприклад, щось. Нехай щось таке. Ви можете взяти, в принципі, що завгодно. Так, ну нехай буде, наприклад, щось таке, да? Тобто, нехай буде, наприклад, щось таке більш новорічне. Так, ну поїхали тепер програмувати. Давайте зараз створимо код, тепер потрібно. Давайте повісимо, власне, на цифри спочатку, так? Тобто ми будемо вводити цифри, будемо змінювати код наш, да? Тобто змінну код. Поїхали, власне, дивіться, розпочнемо, власне, з ноліка. Так, натискаємо на нуль і давайте, власне, візьмемо блочки наступні. Тобто зараз ми будемо брати наступне. Тобто, коли натискаємо на спрайт, наприклад, на нуль, у нас буде тут подія, коли натиснуто на спрайт. І тут нам потрібно змінних, власне, надати значенню код. Ми надаємо значення наступне. Тобто ми беремо оператори, у нас є тут з'єднати, тобто є функція строкова. З'єднаємо з нулем. Так, і також сюди передаємо код. Тобто код, який у нас є, ми з'єднуємо також з нулем. Да? Тобто ось таким чином.
Так, ну і давайте зараз е, е, спробуємо тепер понатискати. Так, у нас з'являються нулі, бачите? Тобто з'єднується все наче добре, все непогано. Давайте тепер будемо перекидувати цей код в одиничку. Такий самий, тільки тут пишемо один. Так, двічку також давайте перекидемо сюди. Так, пишемо також двійку. Так, і також копіюємо в трійку і так далі. Так, в трійку. Так, давайте сюди також. Так, в четвірку також. Давайте сюди так, закинемо. Так, і в чотири також аналогічним чином пишемо чотири. Обов'язково не забувайте там, щоб все, перевіряйте, щоб все у вас було нормально. Так, п'ять і також у нас буде шість. Так, давайте пишемо сюди. Так, шість. Так, п'ять, шість. Так, все добре. Так, сімку також кидаємо сюди. Так, тут у нас буде сім. Так, вісім кидаємо також. Так, вісім сюди ставимо. вісім. Так, і дев'ять залишилося. Дев'яточка. Давайте дев'ятку також кинемо. Так, спрайт дев'ять, кидаємо, також пишемо дев'ять. Так, наче тут все нормально. Давайте ще переберемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Так, все нормально, все добре. Так, ну тепер нам потрібно також скинути, власне, наші значення. Так, тобто, якщо у нас буде, наприклад, будемо натискати ось на хрестик, ми будемо скидувати значення нашого коду. Давайте запрограмуємо. Так, переходимо в хрестик і також шукаємо подію, коли у нас спрайт натиснуто. Ми будемо повністю скидувати наші змінні, тобто надати код, значення тільки не нуль, або взагалі нічого. Тобто у нас це, по суті, буде як строка, то ми сюди взагалі нічого не додаємо. Так, тестимо, що у нас вийшло. Так, я зараз скину. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто все нормально, все працює. Скидаємо. Так, все у нас тут непогано, все добре, все працює. Так, нам потрібно ще також е- запрограмувати. Переходимо тепер в наш тортик, коли він буде з'являтися. Давайте зараз запрограмуємо тепер торт. Так, і тут у нас буде, коли натиснуто прапорець, гру ми будемо запускати прапорцем. Коли натиснуто прапорець, давайте тоді будемо, так, подія у нас тригер. Коли натиснуто прапорець, беремо, в торті пишемо тепер це все. Так, давайте надамо також код значення, наприклад, нічого. Так, тут код, який ми задумуємо, тобто наш код, тобто який ми задумали, по суті.
Е, Так, давайте задамо, наприклад, ну, я задам один дев'ять вісім сім, просто чотири цифри. Зазвичай, да, ви можете більше задати, як потрібно. Далі його треба сховати також, щоб його не бачив користувач, щоб було зручніше грати і було цікавіше. Так, тут також треба сховати наш тортик, щоб його не видно було. І тільки якщо правильно відповість, да, тобто правильний код введе власний користувач, він тоді також з'явиться. Тому також це все потрібно, власне, зробити. Так, тепер треба запрограмувати також кнопочку. У нас є кнопочка така ось зелена, да, тобто коли ми натискаємо, у нас, власне, буде, тобто треба перевіряти, да, тобто якщо у нас коди один і другий співпадають, тобто з нашим, да, який, наприклад, ми тут задали раніше, да, тобто і який ми задумали, який введе користувач, якщо вони співпадають, то треба, власне, дати відкрити йому тортик і показати і пригостити його тортиком. Так? Давайте це зробимо. Переходимо е, сюди на кнопочку, так, на нашу галочку. І давайте, власне, коли спрайт натиснуто, у нас є подія, коли натиснуто спрайт. Так, тут у нас розгалуження. Дивіться, беремо, переходимо в керування, якщо то, і ми перевіряємо. Тобто, якщо коди ці відповідають між собою, оператор, власне, у нас дорівнює, да, тобто перевірка, чи дорівнюють один одному. Так, у нас є змінна код, є наш код. Тобто, якщо вони дорівнюють, якщо ми правильно ввели код, то тоді треба, ми будемо використовувати оповіщення, події, будемо оповіщати, щоб торт наш показався. Так, обираємо оповістити, повідомлення, і давайте тут напишемо своє нове повідомлення, показати торт, наприклад. Да? Показати торт, давайте так і напишемо. Так, у нас буде ось таке оповіщення. І, наприклад, зараз ми натискаємо, да, буде тут оповіщення, і, наприклад, cake його може прийняти, наприклад, інший спрайт може прийняти оповіщення. І тут ми робимо наступне. Коли я отримую показати торт, так, у нас тут є події, коли я отримую показати торт, і ми, власне, будемо показувати наш торт. Вигляд, дивіться, ми показуємо. Так, є у нас тут показати. Показуємо торт. І відтворюємо також звук. Ну, звук у нас тут, що у нас тут є? Так, birthday, ну давайте. Так, birthday, нехай birthday буде. Можна запис, звісно, завантажити ще. Нехай буде ось такий звук. В принципі, він непоганий. Так, і давайте запустимо, пограємо тепер. Так, ось у нас все виглядає ось таким чином. Так, і давайте пограємо також в гру нашу, тобто подивимося, чи все працює. Так, є, тепер, ну, наш код тут з'явився. Ну, я задав ось такий. Давайте введемо Так, перевіряємо, бачите, нічого, тортика у нас не з'являється. Знову скидаю. Раз. А якщо я зараз ввів код, який потрібно, так, у нас з'являється, тобто нас нагодували тортом, тобто код у нас, то тепер, наприклад, ну, представте, що, наприклад, це холодильник, так, і холодильник з кодом. І, наприклад, хтось загадав код, якщо ви правильно ввели, то ви можете з'їсти цей торт, а якщо ні, то торта ви не можете не побачити. Тобто ось так. Ну, в принципі, ось такі можливості. Тобто це кодовий замок. Наш код можна скрити також. Дивіться, тут у нас є змінні, можна, щоб було зручніше грати, наприклад, щоб було грати цікавіше, можна їх е, скрити, да, і можна змінити, звісно, тобто ось тут змінну, да, тобто ви можете, наприклад, іншу сюди задати значення. Можна також придумати так, щоб було значення це задавав користувач. Ну, в принципі, тут у нас або рандомне значення, можна, наприклад, генератор випадкових чисел. Ну, тільки вгадувати буде, скажімо так, не дуже зручно, може бути складнувато. Ну, давайте спробуємо. Так, і давайте введемо значення. Так, дванадцять не хоче. Так, не хоче. Не хоче. Бачите, нічого не з'являється. Прибираю. Так, один, дев'ять, вісім, сім. Знову тортик з'являється, знову все класно. Тобто у нас є, по суті, віртуальна клавіатура з'явилася, так, тобто з'явився термінал, де ми можемо вводити певні числа, тобто від, власне, нуля до дев'яти ми можемо вводити певну числову інформацію і певний код. У нас також є введення, да, тобто ми реалізували код введення кожної, коду кожної кнопки. Можна тут трошки, да, тобто, ну, ми, в принципі, ось так виглядає. Це у нас код кожної кнопочки, да, тобто додається, по суті, строка до коду, да, до нашої змінної. У нас з'єднується за допомогою команди з'єднати, яка є у нас тут, да, тобто для роботи зі строками. Ми можемо, в принципі, поєднувати ще цифру певну, тобто можемо скидати всі значення, так, можемо перевіряти, чи вони дорівнюють між собою, і оповіщати, наприклад, наш, то показати торт. І торт у нас прийме, власне, тобто, якщо отримуємо показати торт, ми його показуємо і відтворюємо звук, наприклад, birthday, да? Тобто ось таким чином, або тут є звук певний, ви можете свій завантажити, тобто як вам більше подобається. І коли ми натискаємо прапорець, ми підготовлюємо, дивіться, код ми скидаємо, який би там не був. І значення нашого коду ми обираємо або вручну, або можна, в принципі, зробити там за допомогою випадкового числа. Тобто, в принципі, можна так зробити. Ну, тут як вам більше подобається. Ну, з випадковим числом буде цікавіше, наприклад, можна спробувати, тобто від одного до десяти або від одного до двадцяти число. Тобто тут дивіться, як вам буде більш зручніше. Ну, давайте спробуємо від одного до десяти, наприклад, і спробуємо запустити, що у нас буде.
Так, я ось зараз не знаю, да? Дивіться, один, наприклад. Так, два, наприклад. Так, ні. три. Ось бачите, три у нас з'явилося, тобто ось так у нас вже працює. Звісно, можна зробити ще підказки також певні. Ну, в принципі, користувач може підбирати, тобто дані, тобто, в залежності від того, ви можете запрограмувати, в принципі, як завгодно свій код, можете трошки змінювати. Ось так це виглядає. Ну, давайте ще раз потестимо. Я тут значення ввів. Так, ось так, ось так. І все працює. Бачите, тобто ніяких тут проблем немає, все у нас працює. Знову. Так, ну давайте зараз, наприклад, якесь число не хоче. Бачите, нічого не хоче. Так, і знову ввожу потрібний код. Все працює. Ну, в принципі, у мене все. Всім дякую за увагу.